Хлопці, ви, може, не знаєте, я вам розкажу такий секрет, що в цей раз, в цьому сезоні, тренер не має права вам давати рівний шанс. Тобто рівного шансу у вас апріорі немає. От, і моє рішення було наступне. Іван виступав перший, і в нього активна пісня, і він виступив блискавично, блискуче. Але часу для голосувань в тебе, Івано, більше. І тому в тебе більше шансу отримати голосів. І тому я дав 60% Артемові і 40% я дав Іванові. Тому що моє серце реально крається, розривається. Хлопці, ви мені однаково близькі, ви однаково сильні, сильні, але я даю ще раз шанс Артемові.
Отже, тепер до відсотків тренера ми додамо відсотки глядачів, щоб отримати остаточні результати. Хочу зауважити, що тепер Івану Сяркевичу потрібно набрати більше ніж 60% з глядацьких голосів, аби випередити Артема Кондратюка.
И вот как проголосовала страна. Внимание на экран. Сейчас там появится результат зрительского голосования. 20% отделяют Ивана от Артема. И вот результат. По мнению наших зрителей, 36% достается Ивану Сяркевичу, Артему Кондратюку достается 64%. Таким образом, в финал в команде Олега Скрипки выходит Артем Кондратюк. Тем самым наши зрители поддержали мнение звездного тренера Олега Скрипки, отправив в финал именно Артема. А Иван Сяркевич покидает наш проект.